Привіт всім! Сьогодні у нас прецедентний випадок. Притягнуто до відповідальності працівника полку патрульної поліції за частиною 2 статті 122 КУпАП Свьотика С. За що? Їхав на червоний сигнал світлофора на своєму аутлендері робочому, думав, що йому все дозволено, мигалку не треба включати. Відтоді моніторинг, я так розумію, провів перевірку разом з управлінням, притягнув до відповідальності. Не забуваємо, що рядом ще сидів командир, який поки що не поніс відповідальність за свою бездіяльність і що допустив те, що дана особа здійснила так. Но ще один моментик по цій роті першій, такий, що в них є два бородатих, щас, як вони там називали, не можу згадати.
Ебаний додік.
Ввічливе та тактовне спілкування з громадянами.
Якщо він додік.
Ой, додіки, точно, згадав. Так вони називали наших військових, які їздили на транспортному засобі і забули поміняти, ну, в общем, не ті номера були, що треба. Які люблять хлопчиків, це я вам також покажу в відео чітко, щоб ви розуміли.
Ти що, веселий який. Ох, я таких люблю.
Зараз також покажу відео, як ці поліцейські першої роти проводять поверхневі перевірки транспортних засобів незаконних і погрожують відповідно злісною непокорою 185-ю, хоча взагалі там такого немає. Ну, ось зараз подивимося.
А зараз, відповідно до статті 34 Закону України про національну поліцію, відчиніть багажник вашого транспортного засобу.
Ну, далі. Ага, 34.
Ми не ліземо.
34?
Конечно.
Поняв?
Конечно.
Поверхневу перевірку хоча б.
Конечно. Транспортного засобу.
А в зв'язку з чим?
Тобто, в зв'язку з чим? На вимогу поліцейського ви зобов'язані.
Ну, я вам ще раз. Ні, я не зобов'язаний.
Ви зобов'язані.
Я стояв на блокпосту на все.
Відкрийте, будь ласка, законодавство.
Ви, поліцейські, не маєте права перевіряти.
Ви зараз будете затримані, я вам ще раз.
На яких підставах?
На підставах злісної непокори. В чому питання? Підніміть.
Виконання моїх законних вимог. Ми вас нічим не ущемляємо, нічого.
Вам чітко все пояснили, що потрібно робити.
Ні, транспортний засіб, перевірив, багажника показав, все.
Ну, все, питань немає. Бардачка ще відчиніть. Відчиніть двері. Добре.
Дивляться. Відкритий.
Ну що, подлокотник є?
Нема.
Нема. Хорошо. Закривайте.
Зараз погнали дивитися відео, що, як, до чого, які в нас в місті Біла Церква працюють патрульні.
Куди? Як ми це з вами стати тепер такого? Зайдіть, хлопці, зараз я стану з дотриманням вимог ПДР, поговоримо. Секунду. Розпочинаємо, давайте так. Будь ласка, представтеся і покажіть своє службове посвідчення.
Я представлявся вам. Я вам.
18 прим. 3 виконайте, будь ласка. Так. Старший лейтенант поліції Бродовський Ігор Сергійович, командир...
Іван Сергійович.
О, Іван, вибачаюсь. Інспектор, пожіть, зачекайте, не дочитав. Командир взводу ППП у місті Біла Церква та Білоцерківського району ОПП Київської області. Дійсно до 27 року 5 числа. Номер жетону в нас зверху, да? 301199. 301199.
Все можна, будь ласка. Іван Сергійович, я ж представився.
Іван Сергійович, я зараз вам повідомляю, що з боку працівника поліції, представтесь тепер ви,
Сергій Геннадійович Сівентик, прізвище моє.
ще раз, Сергій Геннадійович
Да, Сівентик.
Севінтик?
Да, так як я сказав.
Севінтик. Будь ласка, ваше службове посвідчення.
Та вам же ж коректно, ви коректно слухаєте?
Я, можливо, там неправильно цьому чую або цього.
Ну, так ви, може, не відчуваєте щось.
Будь ласка, ваше, можливо, це ж не все.
Можливо.
Ваше, будь ласка, службове посвідчення?
Ви в даному випадку відео оцінили нормально?
Звісно. Ваше, будь ласка, службове посвідчення.
Будь ласка, ви можете звернутися в відділу. Та чому почекайте?
Зачекайте на хвилинку. Та я службове посвідчення в людини.
Я вам поясню, ви мене перебили, почекайте.
Та не руками не дергайте коло мене.
Дивіться, я відійду. Пред'явіть службове посвідчення.
Почекайте, ви мене перебили, у вас немає ніякої манери спілкування. Якщо у вас на Сухерської,
Шановний командир роти, я зараз вам повідомляю, що у вас же було написано командир взводу, що на даний момент о 13 годині 30 хвилин транспортний засіб Mitsubishi 6207 здійснив порушення правил дорожнього руху, Паша мене звати, а саме проїзд на червоний,
ви не командир роти, командир взводу. Як до вас звертатися? Як до вас звертатися? Як до вас звертатися? Так, Павло, дивіться, я вам пояснив, якщо у вас є якісь скарги щодо даного працівника, ви можете звернутися до відділу моніторингу патрульно-патрульної поліції, полку патрульної поліції, верніше, да, які приведуть з вашим відео, з вашою заявою службове слідче даного працівника поліції.
це не скарга, я вам повідомляю. Ви зараз, я вам повідомив про факт порушення правил дорожнього руху.
В даному випадку я його не зупиняв. Що? Правильно, то я вам пояснив. Я вам пояснив, що тут що?
Ви розумієте, що?
Вам повідомлено про...
Що? Ну, ви не розумієте, ні?
Дивіться, ви знаєте, що таке докази?
До чого тут докази?
Притом, ви знаєте, що таке докази? Розгляд справи, як відбувається і тому подобне.
Почекайте, до чого?
Вам зараз надаються докази, будь-які фактичні дані.
Я вам поясню, ви мене почули? Ви мене почули?
Ви відмовляєтесь виконувати свою роботу.
Що
Я вас правильно розумію?
ви заяву будете писати?
Ви вносите мені не заяву, постанову винести.
Я вам вас заяву відповім. Будь ласка.
Почати розгляд справи, щоб ви почали, я ж вас прошу, не змушую, а прошу вас.
Я не починав розгляд справи. Це ви тут Ви мене не змушуєте, будь ласка. Та ви мене змушуєте, ви зараз настаєте на мене, щоб я провів розгляд справи.
Так є факт порушення правил дорожнього руху.
Там в даному випадку відео не проїхав інспектор.
А як ви його можете оцінити, якщо ви не почали ще розгляд справи?
Що?
Оцінка доказів, так оцінка доказів відбувається під час розгляду справи.
Так ви мені ж відео показали. Ну, так ви мені відео показали.
Ну,
Чому я повинен проводити розгляд справи в даний час?
ви зобов'язані почати.
Що?
Ну, є факт порушення правил дорожнього руху.
Що зобов'язаний? Я зупинив його?
Ви хорошо, ну, ви зупинилися?
Ви зупинили. Так, будь ласка, проводьте. Ви маєте право?
<laughs> Ви таку ерунду кажете. Чому?
Ерунду говорите зараз, вибачте ви.
Не смішно те, що ви проїжджаєте на заборонений сигнал світлофора. Оце не смішно, шановний.
Де він проїхав?
Дуже не смішно. Будь ласка, ваше службове посвідчення
Де?
Де він проїхав?
пред'явіть, я вам показував відео.
Ну, так, будь ласка, подивіться ще раз його уважніше.
Розпочатий рух, по-перше, що зупинка була за стоп-лінією, це перше.
Не за стоп-лінію.
На стоп-лінії ви якраз колесами стали на стоп-лінію.
Не за стоп-лінію.
А по-друге, під час...
Транспортний засіб повністю приїхав стоп-лінію 1.12.
А нельзя навіть наїжджати, щоб ви знали.
Чому?
Тому що ви зобов'язані зупинитися безпосередньо перед стоп-лінією правила дорожнього руху.
Це десь. Якщо він приїхав би перехрестя.
Ви чуєте, що вам сказано? Ви у правилах дорожнього руху де зупинок?
Та ви не чуєте, що вам говорю.
Де зобов'язаний водій зупинятися перед сигналом світлофора? Якщо є стоп-лінія, де він зобов'язаний зупинитися?
Я вам просто поясню.
Ну де? Ну так я вас запитую.
Ну що значить де? Ну що, я буду вам.
Перед стоп-лінією, правильно ж?
Що?
Перед стоп-лінією, так же в правилах дорожнього руху написано?
Павло, я вам пояснив, я вам все роз'яснив.
Безпосередньо перед стоп-лінією.
Будь ласка, не задавайте мені ці питання.
Або перед, якщо вона відсутня, я вам повідомляю.
Ви в мене спілкування маєте чи не маєте якось?
Та
Чи ви думаєте, що ви з телефоном і з камерою зараз тут крутий мужчина?
при чому там з телефону? При чому тут крутий?
Що ви можете розказувати? А що ви мене перебиваєте, ви мене не вислуховуєте.
Вам говориться про порушення правил дорожнього руху.
Я вам говорю, як проходить дана процедура.
Ви
Ви чуєте чи ви не чи ні?
говорите абсурд. Ви зараз говорите не в рамках правил дорожнього руху, не в рамках КУПАП.
Ви мене почули? Павло, ви заяву пояснення будете надавати?
Звісно, буду.
Будь ласка, я ще поясню, ви пишете заяву.
Несіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Павло, йдете писати заяву чи ні?
Службовим посвідченням ознайомлюсь і йду. Приготуйте бланк. Так. Капітан поліції Свйотик Сергій Геннадійович. Інспектор полку патрульної поліції Біла Церква та Білоцерківського району ПП Київської області. Так, до 27.05, номер жетону 2039674. Зрозуміло. Ви також вважаєте, що можна так робити?
Повно ознайомились? Повно.
Да, ви також вважаєте, що можна так робити?
Як так?
Ну, перетинати стоп-лінію перед світлофором і розпочинати рух, коли...
А хто ж її переткнув?
Ну, ви перетнули.
А де ви мене бачили?
І розпочинати рух, поки ще горить. Ну, я ж вам показував на відео.
Я за кермом?
Да.
Ви мене бачили?
Та в мене є відео зафіксоване.
Та покажіть, де я там.
Так я ж вам показував.
Ні, де я за кермом? А ну покажіть.
Ви зараз...
А ну покажіть.
Де я за кермом, я не понял.
Ви зараз говорите, що ви не були за кермом?
Чого? Ні, я нічого не говорю. Ні, я просто кажу, покажіть.
Ні, ну так а що ви стверджуєте?
Покажіть, я не стверджую. Мені ж цікаво подивитись, ви ж стверджуєте, що я.
Дивіться, як ви розглядали зараз справу, щоб я проїхав, ви кричали ваші документи, ідіть оспарюйте в суді.
Та ви ж. Да?
Ге, так би було?
Класно, нічого собі. Ге, ге.
Чи ні? Ну так же ж було?
Покажіть, де я там. Мені так цікаво просто.
Так я вам покажу. Я ж якраз заді вас був і проїжджав.
А.